Всім привіт! З'явилося у мене нещодавно одне хобі. Почала збирати місцеві рецепти. Ось вирізаю їх з газети. В принципі, це газета рекламна від супермаркета. І вирізаю, наклею собі сюди рецепти, і вже деякі пробувала. І сьогодні у відео хочу показати вам кілька із них. Один – це ось таке рагу із солодкою картоплею та сочевицею. І друге – це ось буде таке каррі із овочами та ананасом. І отже, для сочевиці каррі із овочами та ананасом мені знадобиться різна морква. Прям так набором продавалася такий набір. Тут така оранжева, біла, жовтіша трошки і така ось якась бордова зверху. Також корінь пастернаку, брюссельська капуста, сочевиця, вид білуга, але можна взяти зелену, якщо не знайдете, імбир, часник, петрушка – це для краси, також у мене тут вершки, ананас, спеції, сіль і олія.
Ну що ж, давайте розпочнемо власне приготування. Спершу я начищаю усю моркву, пастернак і буду нарізати їх соломкою. Таку різноманітність моркви я зустріла вперше, якщо чесно, я здогадувалася, що, можливо, є якісь інші сорти, але такого різноманіття я не очікувала і дуже рада, що вирішила все ж таки спробувати місцеві рецепти готувати, тому що насправді це дуже зручно, бо в магазинах саме ці продукти і продаються. Тому що якщо для наших рецептів потрібно вишукувати якийсь там оселедець, сир кисломолочний, і їх насправді важко тут знайти, то якщо читаєш рецепт у місцевій газеті, йдеш в цей супермаркет і там весь перелік інгредієнтів точно у наявності. І у цій страві було одразу декілька нових для мене інгредієнтів. Це, по-перше, ось ця кольорова морква, по-друге, це, власне, пастернак. Я пробувала його, мабуть, лише один раз, і то було нещодавно, із хумусом на одній події. І також ось ця сочевиця чорна теж нова в моєму меню. Отже, із корнеплодами я розібралася, нарізаю брюссельську капусту і переходжу вже до сочевиці, хочу її зараз замочити, і поки буду дорізати овочі, вона якраз трошки підготується і, відповідно, швидше зготується, вже відвариться у соусі. Овочі я викладаю на деко, зверху викладаю капусту. І зараз буду також готувати ананас. З ананасом мені пощастило, я вибрала суперстиглий ананас, він був дуже такий соковитий. І мені знадобиться, я його поважила без цієї верхушки, і мені знадобиться ось четвертинка, я нарізаю її не зовсім такими тонкими скибочками і таким чином буду викладати. Далі готую заправку каррі зі спеціями. Усі інгредієнти, звісно, і пропорції я залишу в описі під відео, тож, якщо вам подобається ідея скуштувати щось новеньке і незвичне, переходьте в опис під відео і дивіться рецепт, зберігайте собі, можете зробити скріншот. Овочі відправляю у духовку запікатися і тим часом буду готувати соус із сочевиці. Для цього сочевицю трішки проварюю, вона втрачає свій такий чорний колір, але все одно зовсім не схожа на зелену. І роблю таку підсмажку із часнику і імбиру і додаю цю сочевицю підготовлену вже сюди, просмажу її трішки і буду додавати вершки, щоб утворився такий соус.
Так, ця страва не є простою, це вам не пюрешка з котлеткою, але вона варта оцих всіх заморочок, тому що, щоб спробувати щось надзвичайне, незвичне для нас, не обов'язково йти до ресторану і вибирати якусь там суперпопулярну невідому страву, можна влаштувати таку дегустацію і феєрверк смаків у себе вдома. Що ж, переходимо до етапу сервірування. Викладаю соус із сочевиці. Можливо, його потрібно було готувати трішки менше, щоб він був рідший, але я зготувала такий. І зверху вже на соус викладаю, власне, овочі запечені із ананасом. Страва вийшла дійсно оригінальна, смачна. Єдине, що я б, мабуть, додала менше пастернаку і додала б ще якісь овочі більш звичні для нас, типу картопельки чи цукіні, щоб був більш звичний смак, але вийшло оригінально, смачно. Якщо хочете здивувати своїх рідних, близьких чи самому скуштувати щось цікавеньке, рекомендую спробувати цей рецепт. Поділіться зі мною в коментарях, як часто ви пробуєте нові страви, чи полюбляєте все ж таки більш звичні і не експериментуєте. Мені буде цікаво почитати. До цієї страви також можна додавати рис, але ми їли її як самостійну страву і, в принципі, вона досить ситна виходить, ми наїлися абсолютно. Наступний рецепт буде рагу із солодкою картоплею або бататом та сочевицею. Готується він простіше, ніж попередня страва, все в одній ємності, і це значно полегшує процес приготування. На цей раз я вирішила приготувати півпорції, адже, знаєте, перший раз, коли готуєш, не знаєш, чи буде смачно чи ні. Але, в принципі, було мега смачно, і я шкодую, що не приготувала повну порцію. І цей рецепт я буду 100% повторювати знову. Рецепт на повну порцію я залишу також в описі під відео. А тут, власне, вже переходжу до приготування, почистила батат і нарізаю його на такий досить крупний кубик. Цибулю я нарізаю чвертькільцями і часник такими слайсами тоненькими.
Перець чилі я помила, розрізала на дві частини і нарізаю ось такими тоненькими смужками. Для приготування краще взяти таку ємність із товстим дном, або якийсь сотейник, або, можливо, пательню вок. В мене такої немає, я використовую тут посудину для фондю. Наливаю оливкову олію, додаю цибулю, перець і часник і обсмажую ці овочі, роблю таку ароматну підсмажку, щоб масло пропиталося ось цим ароматом. Додаю сочевицю. Сочевицю я попередньо замочувала у воді, і вона в мене насправді простояла цілу ніч в холодильнику, тому що я напередодні збиралася готувати, але так в мене і не вистачило часу. Це пішло їй тільки на користь, вона тоді швидше готується. Якщо у вас немає стільки часу, вона чудово приготується просто за довший час. Обсмажую сочевицю із підсмажкою, додаю батат і заливаю бульйоном. І також у цьому рецепті був новий інгредієнт для мене – це томати, закриті у власному соці. Мені раніше не потрапляли вони на очі і не було якихось таких рецептів, де вони були потрібні. Завжди використовувала томатну пасту. А тут ось, власне, купила баночку консервованих помідорів, але на всю баночку там було чи оце, власне, один помідор, чи два. Все інше це була томатна паста. Це мене, звісно, здивувало. Але я той помідор виловила, розрізала на частинки, щоб він рівномірно більше так розподілився по страві. І накриваю кришкою і тушкую хвилин 15-20 всю страву. І також наприкінці додаю суміш зерняток, тут насіння гарбуза, насіння соняшника, льон і кунжут. Рагу вийшло надзвичайно смачним, теплим, ароматним, ситним. Йому можна говорити компліменти і говорити. Обов'язково спробуйте цей рецепт, а поки що можете мені просто написати в коментарях, який із цих двох рецептів вам сподобався більше і який ви хочете спробувати. Я дякую, що завітали на мій канал. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео на моєму каналі. А ми з вами побачимося зовсім скоро. Па-па!